І так, коротеньке відео собі на майбутнє, спогад. Шафа. 1,50 м ширина, 55 получається її виліт сюди, 45 полки, цих 10 сантиметрів для самих ну, для системи розсувної, так званої купе, чи як там в народі кажуть. От елемент дверки. Коротше говоря, можемо редагувати все, що потрібно, кому потрібно, якщо хтось використає мій проект, можемо не редагувати. Отут ніде ні одна кромочка не пропущена. Тобто все зійшлося як положено. Я в кінці покажу відео. Значить, якщо все так, тоді беремо, створюємо новий розкрой, показуємо програму для розкрою, нажимаємо ОК. Він експортований туди. Далі ми відкриваємо саму програму розкроя. Це собі я на пам'ять, тому що може десь прийдеться робити таку шафу через рік, 2, 3, 5. Я просто подивлюсь відео і повторю все. Тобто ви там вибрали розмір листка. Беремо, додаємо розкрой, називаємо його, як нам потрібно. Тоді в бібліотеці у нас з'являються всі елементи, які ми перенесли з про100. Ми просто вибираємо ці елементи, що нас цікавлять. Ну, не 5 мм, не 10 мм, тобто це ДВП, а це ДСПшка на двері, а нас цікавить чисто 18. <clears throat> В одному кількості чи в два ми ж робимо один шкаф. От елементи всі перенесені. Далі ми нажимаємо кнопочку "Розкрой", і програма нам починає лупити різноманітні варіанти розкрою. Це щоб ми зорієнтувалися, скільки буде відходу і як його там програма розміщає. Там є різні налаштування для цього всього. Ну, приблизно можна зрозуміти. Тобто беремо цей перший розкрой, який вони нас предложили. Дивимося, що тут є там обрізки на першому. І отакі куски виходить на другому листку. Тобто є ще отход, тобто можна тут ще сміло якусь ще одну тумбочку домалювати маленьку, десь пригодиться вона, або щось там, що забажаємо. Ну, бачимо, що є ще свободне місце, тому що цей відход вони віддадуть нам, ми за нього заплатимо. У них йде обрахунок по листах. Як ти цього не крути, і от тут в цій папці буде підтвердження цьому всьому, як вони, от я зараз покажу їхній розкрій.
Вот. Оце все, що підписано, це все корисні елементи. А оцей кусок, оце, це все ніби як вже відходить з цього всього. Но все одно тут небагато виходить. Ось така історія. Ну, це по цьому, по самому ДСП. В принципі, все зрозуміло, як подивитися, чи не вилізли ми за другий листок. Це, ну, головний такий момент. І далі ми просто вже бачимо в цій програмі, просто бачимо сам пройом. Ось це можна визначити по цій полці. Заходимо, ширина в неї 1464. Висота. От, ми від так само можемо визначити, подивитися, на якій висоті ця, ну, вирахувати. І далі просто на фірму кажемо пройом оцей. І вони нам роблять таку накладну. Де воно там? Ось, вони нам отаке. І кажеш їм, що дайте точні розміри. Оце все 711 на 793 куски десятки. Щоб також дати на фірму, от, 793 на 711. Воно вони дали, які потрібно зробити, щоб зразу врахувати при тому, як ми будемо робити отаку шафу. Щоб не забути потім другий раз ще не замовляти порізку. А до них туди на фірму ще робить розкрой. Просто в програмі просто, коли ми формулюємо це все, беремо тут печать «Сохранить». І оце все до них привозимо. І диктуємо їм, або вони самі переносять. Тобто 2600 на 550, одна кромка. От для прикладу кришка 550 на 1500. Дві кромки, тут одна. Ну, то есть тут все нескладно і просто. Щоб по грошах це обійшло, ще варто додати на початок 25-го року. То ось тут є накладні профілі, ці система обійшлася 5832. Грубо, можна сказати, там вона обійшлася і 6 тисяч разом з доставкою, допустим. І так само ж накладна на кромку і на цю ДВП, там десь я викинув її взагалі, там ще 500 гривень. І якщо з пам'яті, там вроді рівно 909, рівно 9 тисяч батьки дали, якщо я пам'ятаю. Ну, 15 тисяч цей шкаф, грубо кажучи, вліз. Я там вже ті конформати, оте все я не рахую. Ну, я рахую, що це непогана ціна за такий виріб.
2, 2,6 метра висоти і 1,5 метра ширини. Тобто ти собі зробив його точно там, куди ти хотів, щоб він став. А там раніше мами були отут двері відкривалися, і там важко було пройти. Отут цей диван, що на відео, він там ставав. Ну, коротше, цей шкаф просто рятує всю ситуацію. Тут для довших речей, там для коротших речей. Плюс внизу, от вверху є там для одіял, для подушок. Тут внизу теж щось можна собі поскладати. І те, ну, коротше, от такі шафи. Якщо комусь подобається, беріть все те, що є в архіві, і користуйтесь собі. Ну, кажу, ні одна кромочка ніде не перепутана і ні одна досочка на пару міліметрів не коротша, ні довша. Тобто можна сміло зразу брати в діло цей проект. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося на канал. Я повторюю, я оце все добавлю на Google Диск для себе і для когось. Підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ, віримо в нашу перемогу. Все буде Україна. Всім всього найкращого.